Освітні тури університетами – це найкращий варіант для того, щоб познайомитись з країною, подивитись на університети і зробити власний, ніким не нав'язаний вибір. Кожного разу, коли ми організовуємо і їдемо в такий тур, я отримую неймовірну кількість відгуків, вдячності. Ми дуже часто є свідками зміни, кардинальної зміни факультетів, спеціальностей, університетів, країни, тому що клієнти, ті, які мають змогу побачити це на власні очі, вони і приймають рішення абсолютно по-іншому. Не те, що їм хтось порадив, а вони це побачили самостійно. Зазвичай наші тури організовані таким чином, що ми їдемо централізовано нашою групою в ту країну, де безпосередньо відбувається тур. Це може бути Польща, Чехія або Австрія. Ми відвідуємо певні міста. В кожному місті у нас по декілька університетів. Кожен університет для нас робить персональну презентацію. Дуже часто ми зустрічаємо наших студентів, які вже навчаються в університетах, і даємо можливість нашим клієнтам познайомитись і задати питання безпосередньо студентам. Також в деяких турах ми обов'язково показуємо гуртожитки і умови, в яких можуть жити діти. Ну і, звісно, знайомимось з культурою країни, з особливостями країни і обираємо свідомо університет.